На сьогодні в усіх економічно розвинутих країнах світу сформовано основні засади збалансованого поступу суспільства, в яких особлива увага приділяється заходам з охорони довкілля і раціонального використання природних ресурсів, основним з яких є прісна вода. Це є основою сталого розвитку суспільства, що декларується і в Україні.
Порядок денний на 21 століття був затверджений рішенням Конференції Організації Об'єднаних Націй ще 1992 року. Цей документ ставить для всіх країн світу головну мету на майбутнє – просування шляхом сталого розвитку суспільства, за якого задовольняються потреби сучасності без загрози повного знищення джерел життєдіяльності для майбутніх поколінь. Прісна вода на планеті Земля катастрофічно вичерпується. Це очевидно. Ми ще ніби вчора пам'ятаємо і повноводні карпатські річки. Сьогодні на їхньому місці залишаються потічки. За законом повну відповідальність за використання і збереження природних ресурсів несе місцева влада на підвідомчій їй території. Першочергові завдання – забезпечення жителів якісною питною водою, менеджмент стічних вод, контроль за використанням водних ресурсів, екологічна освіта громадян. Дуже багато шкоди річкам завдають люди свідомо, забруднюючи до краю береги, несанкціоновано забираючи гравій або й просто скидаючи у воду нечистоти. В усьому цивілізованому світі за такі дії загрожують значні адміністративні стягнення або й кримінальна відповідальність. А як в Україні? Констатувати лишній раз про повну безвідповідальність і безнаказаність не будемо. Хоча і в нашій державі задекларований сталий розвиток суспільства. Нагадаємо лише, що громадяни мають повне право однозначно вимагати від влади якісного управління та виконання своїх обов'язків.